В останній день подання заяв на перехід на спрощену систему оподаткування податківці зібрали підприємців за круглим столом. Спершу прозвітували про роботу, виконану в цьому напрямку. Так, станом на 23 січня цього року більше 86% представників бізнесу Черкащини вже подали заяви на перехід на спрощену систему оподаткування.
За нашими даними, 30 тисяч 427 платників податків планують працювати на спрощеній системі оподаткування як фізичні особи.
А щоб у платників податків виникало менше проблем і питань, пов'язаних з переходом на нову систему, по області було проведено більше сотні тематичних семінарів. Працювала гаряча телефонна лінія, надавалися інтернет-консультації.
Зараз ми працюємо над створенням такого сучасного, серйозного сервісного центру для платників податків. Ми зараз вибираємо територію для того, ну, більшість цього, що вона буде, що цей центр створений у нас у приміщенні, де ми будемо обслуговувати всіх платників податків по напрямках нашої роботи.
У такий спосіб, говорять податківці, вони хочуть вирішити наболілу проблему із чергами. Крім того, працівникам податкової подовжили робочий день. А у вихідні та святкові дні чергуватимуть консультаційні кабінети. За такі поступки підприємці вдячні податківцям. Щоправда, лишилося чимало й інших проблем. Задля їх спільного вирішення бізнесмени вирішили все озвучити.
Просто невозможно уследить за всем этим огромным валом, то, что на нас сейчас сваливается. И это не страшно. Страшно то, что ГНАУ дает такие разъяснения и дает их очень поздно. И все вот эти порядки, наказы, листы, они тянут за собой, как правило, огромные штрафные санкции.
Штрафи дуже великі. Чому? Тому що ви десь допустили якусь помилку, навіть в 20 ДФ. Зараз не будуть, но потім в течение года є план, дадуть налоговій, і вона должна виконувати.
Підприємці вимагають, щоб ці штрафи скасували на цілий рік. Заявити про це вони вирішили у Києві, влаштувавши попереджувальний мітинг. Податківці вислухали всі скарги, пообіцяли по можливості допомогти. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.